Дитина загинула, а 12 осіб отримали травми. Такі наслідки аварії, які стались на Рівненщині упродовж минулих вихідних. Більше деталей у сюжеті.
Повна машина дітей. На дорозі у селі Малушка Рівненського району сталася смертельна ДТП. Зіштовхнулись «Шкода» та «Опель». В останньому їхало подружжя і четверо їхніх малолітніх дітей. У результаті аварії трирічна дівчинка загинула, ще 8 людей отримали травми.
35-річний водій «Опель Вектра» виїжджав із узбіччя для виконання маневру розвороту у невстановленому місці. У цей момент сталося зіткнення із попутним легковиком «Шкода Октавія» під керуванням 27-річного жителя Сарненського району. У салоні автомобіля «Опель» перебували водій, його 31-річна дружина та четверо дітей віком від року до 6, місцеві жителі. Трирічна дівчинка отримала травми, несумісні із життям. Водій, його дружина та шестирічна донька у тяжкому стані. І ще двох потерпілих дітей доставили до медзакладів із травмами різного ступеня. Постраждали у автопригоді також 27-річний водій та двоє пасажирів легковика «Шкода». 38-річний житель Сарненщини та 48-річний волинянин, їх також доставили до лікарні.
На Дубенщині теж зіштовхнулись два легковики. Жінка-водій та її шестирічний син отримали травми. З переломами госпіталізували у лікарню і пасажирку іншого авто.
Поліцейські встановили, що 58-річний житель Хмельницького, водій автомобіля «Део Ланос» на заокругленій ділянці дороги не впорався із керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із легковиком «Шкода Фабія» під керуванням 25-річної дубенчанки. Водії за результатами огляду були тверезі, утім у них відібрали також біологічні зразки.
А на Сарненщині тяжко травмувався мотоцикліст. Він не впорався з керуванням і в'їхав у стовп. За життя 39-річного чоловіка борються медики.
На заокругленій ділянці дороги не впорався із керуванням та допустив наїзд на електроопору. Внаслідок ДТП мотоцикліста, який був без мотошолому із тяжкими травмами голови у мозковій комі, госпіталізували у реанімаційне відділення. Нині за його життя борються медики.
Поліцейські звертаються до усіх учасників дорожнього руху і нагадують дотримуватись правил, не сідати за кермо на підпитку та користуватися мотошоломами. Анна Яцук, новини Рівного.